Станом на 1 травня поточного року загальний борг населення міста становить понад 542 мільйони гривень, з них 21,5% завинило населення Саксаганського району. Високі показники заборгованості пояснюються тим, що близько 138 тисяч, а це 20,7% від загальної чисельності криворіжців, проживає саме тут.
На сегодняшний момент, к сожалению, задолженность, которая есть по району, это более 116 миллионов, говорит о том, что где-то мы не дорабатываем и где-то нужно находить новые пути решения этого вопроса. В исполкоме районного совета организована комиссия по своечасной оплате за жилищно-коммунальные услуги, на которую мы приглашаем руководителей предприятий и имеем возможность пообщаться с ними, найти какие-то пути реализации вот этой вот проблемы. Один из моментов этого аспекта, хочу, конечно, обозначить то, что мы выходим с предложением к руководителям предприятий, чтобы они рассмотрели вопрос о кредитовании своих работников, которые являются должниками. Эти работники заплатят за жилищно-коммунальные услуги, а потом предприятие будет планомерно у них удерживать из заработной платы.
На більш продуктивну роботу щодо поліпшення ситуації з проплатами у першу чергу розраховують представники теплогенеруючих підприємств міста, оскільки від цього напряму залежить їх спроможність забезпечувати споживачів теплом та гарячою водою під час наступного опалювального періоду.
На сегодняшний день задолженность жителей Саксаганского района перед государственным предприятием «Криворожская теплоцентраль» уменьшилась на 1,3 миллиона. Цифра внушительна, но она еще остается очень большой, потому что 26 миллионов, те, что должно нам население за потребленную тепловую энергию, является большой цифрой. Идет сейчас интенсивная подготовка, согласно графика, к новому отопительному сезону. Как никогда необходимы деньги, поэтому мы каждый день, каждый день, везде в средствах массовой информации, где только можно, на сходах граждан проводим такую работу разъяснительную, что люди должны понимать, наши потребители, что зима не за горами, а надо к ней готовиться и серьезно. Как показала предыдущая зима, что много есть проблем в зимний период, когда температура опускается ниже значки 20 градусов с минусом. Поэтому та работа, которая сейчас проводится совместно с исполнительными службами, исполкомами, я думаю, она в ближайшее время должна дать свой положительный результат.
Незважаючи на всю роботу, проведену спільними зусиллями, спостерігається значне зниження темпів погашення боргів. Протягом січня 2012 року на рахунки підприємств-надавачів послуг надійшло від населення району 89% від нарахованої суми, у лютому – 78%, у березні – 76%, у квітні – 73%. У ході засідання було зазначено, що лише своєчасна повна сплата за житлово-комунальні послуги та відшкодування накопиченої заборгованості щонайменше за нинішній рік, у тому числі шляхом стягнення боргів у судовому порядку, може забезпечити подальшу життєдіяльність нашого міста, тепло в оселях, закладах охорони здоров'я, освіти, культури.
Обговорюючи наступне питання порядку денного про заходи щодо реалізації у районі закону України про ОСББ, поряд з низкою важливих завдань, які поки що потребують втілення в життя, протягом першого півріччя спостерігаються певні прогресивні зрушення.
Ми планували в першому кварталі створити три об'єднання. Ну, як вийшло, у нас два. На другий квартал планується також як мінімум три. Ну, вже у нас, як наразі, чотири об'єднання на сьогоднішній день ми готуємо. У нас в районі в 2011 році за весь рік створено 5 об'єднань. В цьому році вже два, і другий квартал у нас показує, що повинно бути ще 4. Тому рост і темпи росту є. Ми надіємося на поліпшення ситуації з даного питання.
Протягом поточного та наступного років представники житлово-комунального підприємства району розраховують на активність мешканців щодо створення ОСББ. Зі свого боку обіцяють докласти максимум зусиль, аби вчасно інформувати населення та надавати допомогу у підготовці необхідної документації.